Доброго дня, любі наші хлопчики і дівчатка! Ми з Мишком вас запрошуємо на художню літературу. Сьогодні ми з вами читаємо і слухаємо оповідання Василя Сухомлинського "Лялька під дощем". Перед тим, як ви послухаєте оповідання, я хочу вам розповісти трішечки про дитинство. Колись і я була маленькою, колись і ваші батьки були дітьми, а зараз ви дітки. Тож у кожного із нас залишилися спогади про наше щасливе дитинство. А воно дійсно було дуже-дуже щасливе. Дитинство – це чарівний світ, чарівна країна, господарі у ній – діти. Найчудовіший народ. Іграшки до вподоби і дорослим, і малим. Але особливим є те, що граються по-справжньому люди тільки в дитинстві. Тож, дітки, любіть свої іграшки, бавтеся ними, але будьте акуратними. Послухайте, як кажуть, з іграшками добре грати, та не можна забувати, що не треба їх ламати, на частини розбирати. Ви ж нічого не ламайте. Всі іграшки після ігор поскладайте. Тож я запрошую вас послухати оповідання. Після того, як ви послухаєте оповідання, будь ласка, дайте відповіді на ті питання, які будуть поставлені перед вами. Тож, ми з Мишком починаємо з вами разом слухати оповідання "Лялька під дощем".
Зіна вкладалась спати, а на дворі почалася гроза. Гримів грім, за Дніпра насувались чорні хмари. По залізному даху зашумів дощ. Блиснула блискавка, на мить стало ясно, як удень. Зіна побачила, на подвір'ї стоять калюжі води, іде дощ. Ой, що ж це таке? На лавці під дощем лежить її лялька Зоя.
Вона забула Зою на лавці. Як же це сталося? Як же вона не згадала про Зою, лягаючи спати? Як же вона не подумала про неї, коли почалась гроза? Від цих думок Зої стало важко, і вона заплакала. Зіна встала з ліжка, тихо відкрила двері, побігла на подвір'я. Дощ миттю змочив її сорочку. Вона побігла до лавки, взяла Зою, пригорнула її до грудей. Коли Зіна відкрила двері, мама включила світло і широко відкритими від страху очима дивилась на порожнє ліжко. Побачивши Зіну з притуленою до дитячих грудей лялькою, мама перевела дух. Вона взяла рушник, витерла Зіну, переодягла в суху сорочку. Давши рушник, сказала: «Витреш і Зою. Як це ти її забула на лавці?» Ніколи більше цього не буде, матусю. А зараз, дітки, дайте відповідь на запитання. Що побачила Зіна, коли почалась гроза? Чому вона заплакала? Що робила Зіна? А що пообіцяла вона мамі?